Провідній гімнастці збірної команди України, чемпіонці Європи у вправах на колоді Яні Дем'янчук потрібна операція. У неї травма коліна. Керівництво Української федерації гімнастики звернулося з проханням до міського голови Івано-Франківська допомогти зібрати для цього кошти. Вартість операції – 14 тисяч євро.
Відкриття року – так номінували Яну Дем'янчук на Ніці 2009. Талановита спортсменка почала займатися гімнастикою у рідному Івано-Франківську. А коли їй виповнилось 11 років, приїхала тренуватись до Києва, де тут навчається в училищі фізкультури. Зараз Яна Дем'янчук в основному складі збірної команди України спортивної гімнастики, майстер спорту міжнародного класу, неодноразова переможниця та призерка вітчизняних та міжнародних змагань. А у 2009 році стала чемпіонкою Європи у вправах на колоді. Незважаючи на травму коліна, титулована гімнастка у добрій спортивній формі, запевняє директор спеціалізованої гімнастичної школи, в якій дівчина брала перші уроки майстерності.
Ці прилади, які пов'язані з стрибками і більше навантаженням на коліно, вона не виконує зараз. Тобто акробатику, вільні вправи, стрибки вона не виконує. Але вправи на брусах, на колоді вона відпрацьовує. І в березні місяці у нас буде проходити Кубок України, де Яна буде обов'язково виступати.
В Україні вже робили операцію Яні Дем'янчук. Зараз треба лікуватися в Німеччині або Швейцарії. Там є необхідне обладнання.
Коли в Яни була можливість обстежитися в клініці міжнародній, їй запропонували в Німеччині зробити таку операцію. Є певний відсоток гарантії, що операція буде вдалою. І враховуючи той факт, що Яна надзвичайно перспективна спортсменка, і ми сподіваємося, що, подолавши ці труднощі, Яна буде обов'язково кандидатом на участь на наступних Олімпійських іграх, які відбудуться в 2012 році в Лондоні.
Тренери переконують, що якщо операція пройде успішно, то дівчина зможе ще не раз потішити українців медалями. А мрія 16-річної спортсменки – здобути олімпійське золото.
Це надзвичайно талановита дитина, має хороший талант до гімнастики, працьовита, надзвичайно відповідальна, а саме головне, в неї є бажання займатися і дуже велика мета. Вона хоче виступати обов'язково на Олімпіаді 2012 року.
Якщо ви виявили бажання допомогти талановитій гімнастці Яні Дем'янчук, то зверніть увагу на банківські реквізити Української федерації гімнастики, що зараз на екрані.